Так, всім привіт. Значить, прийшли такі світильники, ліхтарики на акумуляторах. Дивіться, їх можна запитувати як від живлення, від розетки. Також тут є акумулятор, звичайний акумулятор, який можна потім змінити, якщо він перестане тримати. 18650 на 2200 мАч. Годин. Також є кріплення на стінку. Ось дивіться. І яка чудова в нього функція є. Він загорається, коли зникає світло. Наприклад, ви повісили чи в тамбурі, чи в кімнаті, і хочете, щоб як погасло світло, він відразу загорівся. А також можна користуватися як звичайним ліхтариком. Включив, дві стрічки горить. І також є режим три стрічки горить. І досить непогано світить. От виключили, зараз включимо в розетку, продемонструємо, як він працює від живлення. Одну хвилинку. Дивіться, як у нього вкладений тут провід. Ось є паз. Якщо його закріпити на стіну, буде компактно. Все, на вушки ці можна закріпити. Так, ось на ці вуха можна закріпити, він буде світити вам і буде видно. Так, дивіться, під'єднали його до напруги. Напруга є, він заряджається. Все добре. Перевіряємо, от є кнопка тесту. Нажали, переводимо в режим включення, коли відключається електрика. Нажали, загорілось. Це буде так він горіти, коли відключиться електроенергія. І другий режим повністю горить, всі діоди. Нажали, горить. А тепер перевіряємо. У нас зараз живлення є, все, він не горить. Як тільки пропадає напруга, він відразу загоряється. Вставляємо його.